Тепер відеорецензія на виставу Дикого театру «Володар мух». Я знайомий з цим твором, я читав його в дуже ранньому віці, коли захоплювався антиутопіями, рочків 13-14. Я дуже рано собі наносив травми. От. І до чого це я? До того, що я дуже швидко розчарувався в світі як такому. Те, до чого діточки доходять своїми шляхами, а я йшов своїм літературним. От. І мені було цікаво глянути постановку Дикого саме «Володаря мух». Зірочки склалися так, що написав повноцінну рецензію. Твори обов'язкові до ознайомлення перед прочитанням статті. Перший твір грає фоном. Мені вже похуй на копірайт. Часу нема на боротьбу з гігантами. От. Тому слухаємо, ділимося як можемо. Другий твір до прочитання – це вірш, який я несу з собою крізь роки, буковинського поета єврейського походження Пауля Целяна, німецькомовного поета Буковини. Was geschah? Was geschah? Der Stein traute aus dem Berge. Wer erwachte? Du und ich. Sprache, Sprache, mit Stern, neben Erde, immer offen, heimatlich. Wohin ging's? Gen Verklüngen. Mit dem Stein ging's, mit uns zweien, Herz und Herz, zu schwer befunden, schwerer werden, leichter sein. Російськомовний переклад даного твору, його я теж носив з собою крізь роки, але українська здатна передати значно ліпше, просто я зараз не здатний займатися перекладом, тому зачитаю російськомовний переклад. Что случилось? Камень из глыбы. Кто проснулся, и я, и ты, речь и речь, са звезды, при земле, нище, открытые, родны. И куда ушло? В недозвучие. С нами ушло двумя. Сердце и сердце. Тяжко везучее, тяжелее став, легче живя.
Кожен інтерпретує ці слова по-своєму, а я подумки несу «Тяжелее став, легче живя, schwerer werden», важчим ставши, бути легким, бути легшим. Ставатиме важче, але буде і легше. Я ніс ці рядки в своїй голові і намагався зрозуміти, а що ж це означає? І тепер я розумію, що це означає. Дорослішання – це момент прийняття того, що і ти не ідеальний, і світ не ідеальний, і ми катимося в digital середньовіччя. Прикол. Хто міг подумати, що 21 століття людства може опинитися в digital середньовіччя? <laughs> Чесно, третій твір до ознайомлення перед прочитанням статті – це поема бітника «Хаул». Ознайомтеся, дуже хороший твір. «Вбивство священного оленя», четвертий твір до ознайомлення, 2016 року фільм. Прекрасний режисер, прекрасний фільм. Я думаю, ви зрозумієте, якщо ви були на виставі і ви бачили цей фільм, ви зрозумієте, чому я побачив у виставі цей фільм. Пройдемося по ключовим моментам даної статті. Тому що психолінгвістичний підхід до передачі інформації полягає в тому, щоб розставити акценти в мовленні. Тобто в даній статті я, по-перше, використовую часовий таймлайн, по-друге, візуальний таймлайн, по-третє, кольоровий таймлайн, по-четверте, ще якісь таймлайни, посилання тощо, тощо. 6.09. Який світ нам збудують наші діти? Що ми їм передамо? Digital сміття чи археологічні знахідки? Це вже від нас, живих тут і зараз, залежить. 6.11. Digital Static, Red Dot One. Ярослава на сцені. Ярослава Кравченко. Прекрасна жінка. 6.13. Добре розставлені кольорові точки на сцені у вигляді екранів. Червоний правий, синій ліво. Іван Шаран і його дебютна п'єса-постановка. Пауза.
Пауза off. Шановна громада акторів, звертаюся до вас особисто. Перевзувся в свої цапкові кабли. От. Того, що я як за Станіславським або вірю, або не вірю, що актор чи ні. От. А ми були на хвилині, вже перейшли на 19-ту. 19-та хвилина. Гамардах Фунгус. Що взагалі означає християнство в сучасному світі? Хрест на лобі? Хрест на пузі, щоб я здох? Що цей хрест означає? Що цей рух означає? Щоб що ми це робимо? Щоб що взагалі хоч хтось це робить? Які священні мощі ми намагаємося вберегти? Наша планета вмирає. Поступово вмирає. Діточки вже таку природу, якою її застали наші пращури, не побачать. От. І що ми передамо діточкам? Digital шлак пережовано. Ах, ладно. Чи залишки живого на землі стануть новими священними реліквіями? Так, тому що сакрум. Що означає священне? Чим священний простір відрізняється від звичайного простора? Бар'єром. Щось визначено священним, а щось ні. І враховуючи те, як повітря наше забруднюється, те, як ми самі забруднюємо собі повітря нашими шкідливими звичками, <clears throat> те, до яких станів ми себе доводимо, шановне людство, ми скатуємося. Все. Глобалізація, якою її мріяли в 2000-х, провалилася. І ми маємо сумно визнати, що ми нашим діточкам передаємо світ в гіршому стані, ніж ми його отримали. Через кого? Через магнатів. Дуже шкода. Але, ну, напевно, в людства така травма колективна. Що поробиш?
Руїни технологій ми лишимо дітям. Да. Digital пустелю? Да. All this culture to never be understood again the way the olds felt it. Діточки вже не знають, що таке тотемізм. Діточки вже не знають, що таке християнство. Діточки вже не знають нічого, окрім екранів. А екрани контрольовані великими корпораціями. Ми Кіберпанк 2077? Ха-ха, Україна вже в кіберпанку. От. Україна – це ground zero of shattering of the glass ceiling. Це буде пізніше в статті, але я вирішив акцентувати увагу на цьому зараз. Тому що я все ще перебуваю під враженням від перегляду вистави і хочу донести свої емоції сповна. Ну і плюс тому, що мені нема чим зайнятися, поки речі перуться. От. 26 хвилина. <clears throat> Сум за дітей майбутнього, навіть біль. А що, якщо батько не прийде рятувати? Що, якщо ти сам на сам зі світом? Що, якщо тобі самому доводиться грати роль батька? Самому собі. Я розбирав дану тему в попередній лекції з psycholinguistics, що батько – це демонічна, контролююча, авторитарна фігура. От. І крапка. 32 хвилина. Сакралізація болю як справжнього людського досвіду. Тема на майбутнє. Тут немає дорослих, прозвучало зі сцени, тому що так, ми всі діти, які вимушені грати дорослі ролі. 42 хвилина. Мені все ще гірко і сумно від твору. Я відчуваю як надію на щасливу розв'язку, так і передчуття трагедії людської долі.
Yet we still have time to make the future better for our kids. 46 хвилина. Ukraine as a country has already broken the glass ceiling of the world to come for us all. And yeah, we are the ground zero for the rest of the century. Yet, I personally hope for the prosperity of Ukraine in 2150. 47 хвилина. Дихотомія, добро і зло. 50 хвилина. Addition of a collecting song creation is a great hopeful touch to the play. 52 хвилина. Прекрасний вибір акторів. Вони всі умнічки. 5 з плюсом. 54 хвилина. Інтерпретація прекрасна. Бажання торкатися оригіналу відбило повністю, бо в нас своєї темної реальності вистачає. 59 хвилина. Марина Абрамович, перформанс в Пінчуці колись давно. Тут я розповім власний досвід з цього перформансу, поки не забув. Сконцентруйся на думці. Я тоді прийшов в Пінчук, зайшов в простір, намагався намалювати ментальну мапу простору, от пішов по контурам. А потім мене хтось взяв за руку, по діагоналі провів по простору, якась дівчина, скоріш за все. І це було так хвилююче і вражаюче. І потім, здається, я покинув простір, бо я отримав все, що хотів. Марина Абрамович створила такий простір, десенситизований, в якому ти взаємодієш без відчуттів. І ми, як людство, мали змогу спробувати на зубок, що таке, коли в тебе немає нюху смаку, через корону, яка нам побила дуже багато що і нагадала нам про смерть. От. Тема смерті звучатиме крізь... Що ми? Входимо в декаданс? Та ми вже в декадансі. Тема смерті звучатиме крізь 21 століття, тому що нам, як людству, треба навчитися По-сучасному ховати людей. В нас забагато тіл і замало ритуалів. Замало сучасних ритуалів. Бо повноцінні християнські, що характерно для української спільноти, ну, шановне панство, у нас нема землі достатньо для того, щоб всіх ховати. Давайте ми вже змиримося з кремацією. Я, чесно, якщо десь ото помру, як умру, то поховайте мене на могилі. Meo obito ascenso tumba mecundatis, campolato carissima Ucrainitatis. Utve agros laxus longos danaprum preruptam me videum, що то там. Да. Як видно з мого вокабуляру, я вчився на філолога зарубіжної літератури. От. І я непогано вчився. Ми були на хвилині якій? Марина Абрамович, 59-та. 19:02. <clears throat> Шановні діти, якщо зараз мене слухають діточки, які перестали розуміти, про що Андрійко веде мову, будь ласка, я звертаюся до вас з застереженням. Перед прочитанням статті треба вивчити зазначені джерела. Без них розуміння твору «Володар мух» втрачається. Лекція про фігуру батька обов'язкова до вивчення. Посилання в статті. 7:05. Отак і ми, шановні дорослі, лишимося digital рештками нашим дітям. Давайте спробуємо бути хоча б позитивними рештками. Пауза. Так, а ми... Хотів звернутися до дорослої частини своєї аудиторії. Кетамінова терапія працює. Вона дозволяє зануритися в себе і подивитися на себе з іншого боку. В Україні це треба просувати. Зараз не на часі, розберемося якось потім. А ми були на восьмій хвилині. Переходимо на 11-ту, на восьмій хвилині. Це страшний твір. Це твір, який викликає почуття страху. Тому що він правдивий. Бо, так як показав Дикий театр, отак виглядатиме темна версія розвитку подій.
Живемо, ну, типу, бути українцем – це не мати змоги планувати далі. Далі. Це не мати змоги планувати. Крапка. Піду закину капці пратися і повернуся. Пауза. Сестри і брати мої, звертаюся до вас чесно. Кожен день як на нулі. Кожен день як на нулі. Ти прокидаєшся, відкриваєш очі, і тебе зустрічає реальність, зламана Україна. У мене є твір, серія фотографій Ukraine Torn. Бо йобана русня. І ще ми всередині суспільства між собою сперечаємося за землю. Кіко можна? Кіко можна сперечатися за землю, ребята? А ми були на якійсь хвилині. 11 хвилина, 7:11. Чесно, хочеться плакати, але немає сліз. Але ще час є, щоб, можливо, зробити темне майбутнє digital середньовіччя трохи менш неприємним для нащадків. 18 хвилина. В мене немає слів, щоб кричати. В мене немає слів, щоб кричати. Я відчув себе в той момент зне. Префікс. Я тому і вивчаю. Psycholinguistics – це наука про мовлення. От. Про те, як, з чого складається, з яких, що таке атом psycholinguistics? Це синтаксис, граматика тощо, філологія тощо. Хвилина. Все, що в нас є, це мить. Це оце вічноплинне зараз, в якому ми опиняємося або знаходимо себе. От. І 25, 28 хвилина. Натяк на колективний катарсис, кульмінація, прекрасний ост з матриці. 33 хвилина. Відчуття фіналу, священне вбивство digital свині, посилання до вбивства священного оленя. 39 хвилина. Я чесно хочу, щоб ця вистава закінчилася. Я написав це в своєму телефоні. І я сидів з відчуттям того, що я більше не можу, я більше не можу дивитися на це, тому що, блядь, а це і правда те, що може статися з нашими діточками. Я, як Андрійко, скажу браво дітям і піду. Бо кожен лишиться при своїй думці, але головна теза – це те, що ймовірний сценарій розвитку нашого як людства майбутнього по своїй суті є темним, на жаль. The humanity is in retrograde. І це вже не ретроград, це середньовіччя. Пам'ятаєте, що таке середньовіччя? Не пам'ятаєте. Ага. А про що люди говорили в середньовіччі і як довго воно затягнулося? Християнство тоді міцно взяло контроль над владою. Це були дуже темні часи. А уявіть собі діджиталі темні часи. Діточки не застали періодів асьок, діточки не застали періодів екпортів, діточки вже нічого не застали. В них екран вбудований в очі з самого дитинства. І це за цим боляче спостерігати, тому що ти, як parental figure, розумієш, до яких наслідків це призводить, і ти нічого не можеш з цим вдіяти. І це так сумно. Де ми були? 39 хвилина. Головна теза, 41 хвилина. Приємний перехід на класичну музику. Приємний перехід. Дуже приємна і позитивна інтерлюдія. Добре збалансована темрявою. 46 хвилина. Наскільки б темно не було, головне – це шукати будь-який промінчик світла. Поділюся інформацією про себе.
Моя хрещена бабуся, як я її називаю, це моя бабуся по батьковій лінії. От, вона мене надихнула на шлях psychiatry. Прекрасна, прекрасна жінка, забита чоловіками. Трагедія. Вона покінчила з собою, коли мені було 11 рочків, чи 12, чи десь там. І я пам'ятаю той день. Це ж і був старий Новий рік. 13 щось там. Death. Ах. Вона пішла з життя. Через мертвих не варто лити сльози. Варто лити сльози через живих. От, це так, це сльози Андрійка виходять. Ох, прекрасна жінка. Пауза. Одягну окуляри для того, щоб не бачити заплакані очі. Ха-ха. До чого це я? Наскільки б темно не було, головне це шукати будь-який промінчик світла. Приємний спогад пов'язаний з бабусею Катєю. Пауза. Приємний спогад пов'язаний з нею. Вона мені показала Гаррі Поттера і Узника Азкабана в Кропивницькому. Ми з нею разом йшли. І там був момент. Дамблдор, свічка, Гаррі Поттер, кімната тощо. Немає сил, щоб лити сльози. Треба рухатися далі. Так от.
Де ми були? Наскільки б темно не було, головне — це шукати будь-який промінчик світла. 48 хвилина. Дихотомія, анімалізм і ідеалізм. 51 хвилина. Чесно, я більше не витримую. Баланс п'єси прекрасний, але сама тема висить тягарем відповідальності за колективне майбутнє. Страшно? Ні. Боляче? Щось болить, але най ниє. Важко? Так. Schwerer werden, leichter sein. Пауль Целан. Тяжелее став, легче живя. 19:55. Циклічна побудова навколо латинської католицької молитви. Прекрасний chef's kiss. Пану Івану Шарану. Поділяю його бачення. Дуже хороше обрамлення, прекрасна п'єса. Да, хотів поділитися своїми думками з цього приводу, того що захотів поділитися думками, і все. Бо я людина високих ідеалів, от, і дуже великої глибини. От, і була думка, загубив, ну нічого. Такс. П'єса сподобалася. Час проведено прекрасно. Радий поділитися емоціями і враженнями. Всіх обіймаю. Father Andrew is out.